Одинадцята сесія міськради серед інших підняла актуальну проблему торгівлі на вулицях міста. Приватному підприємцю Тетяні Шклярук було відмовлено в оренді семи точок на центральних вулицях міста площею по одному квадратному метру для розміщення штендерів з поповнення рахунку для мобільних телефонів. Зі свого боку підприємець надала усі потрібні документи для дозволу оренди. Проекти штендерів пройшли містобудівну раду, були погоджені з ДАІ та власниками магазинів, біля яких їх планувалось розмістити. Тетяна Володимирівна скаржиться, чиновники тягнули з оформленням документації вісім місяців, постійно демонструючи особисту неприязнь та некоректну поведінку. Найбільші претензії до головного архітектора міста Анатолія Шателюка та начальника управління містобудування та архітектури Олександра Семенюка.
Были такие нюансы, которые, например, э, с господином Шатылюком, когда изначально вста- э, стал вопрос по поводу размещения наших объектов, он э, как бы сказал, что он ничего не имеет против, как бы, да, это можно посмотреть, можно попробовать. Вот, э, из, ну, как бы поначалу. Но потом как бы мнение э, пан, э, гос- господина Шатылюка изменилось э, абсолютно кардинально и абсолютно как бы в сторону того, что типа это против, и он просто цитировал слова как бы э, господина Аны- Анафричука абсолютно детально. То есть как бы вот именно, что будут стоять э, лоточки с, типа с продажей прессы, там мяса, еще чего-то. То есть как бы это были все как бы слова господина Анафричука. А что, что касается э, пана Семенюка, Семенюк, э, можно сказать, он неплохой человек, но дело в том, что именно в той ситуации он выступил очень не по-человечески, когда а, государственный чиновник мне говорит, типа, прикуси язык, когда меня провоцируют и как бы видят, что как бы должно быть, э, и подаются документы буквально в последний день, когда с горисполкома выходишь в полдевятого вечера, то есть как бы ты понимаешь, что как и на каком уровне они себя ведут.
За словами депутата міськради, заступника голови комісії законності та правопорядку Олександра Кухарчука, з боку законодавства жодних перешкод для надання дозволу на договір оренди немає. Однак в разі позитивного результату в даній ситуації був би створений прецедент.
Оскільки законодавство України не розмежовується підприємницька діяльність будь-якої форми і власності, і підприємництва, то підприємницька діяльність, яка спрямована на забезпечення і надання послуг саме такого по там, карточкам і поповненню рахунку, вона не відмежовується від іншої діяльності. І якщо б комісія законності і правопорядку прийняла рішення, яке, до речі, не суперечило би законодавству України про надання цих семи, власне, метрів на центральних частинах міста, то тоді було б логічно передбачити те, що інші суб'єкти підприємницької діяльності, власне, теж виявили би бажання займатися підприємницькою діяльністю на вулицях міста. В свою чергу, чисто з питань Ну, міської громади, мабуть, було би нелогічним ставити так питання, оскільки вулиці міста мають, мабуть, залишитись власне міськими вулицями. Цими вулицями мають пересуватися люди із дитячими колясками, і інваліди, і таке інше. Тому сьогодні надати одному підприємцю один квадратний метр в цих частинах міста, завтра інший підприємець виявить таке саме бажання, і ми, власне, будемо змушені, не ми, а міська, власне, рада буде змушена надати і цим суб'єктам підприємської діяльності одного метра, ну, іншого, іншого метражу, скажімо так, для проведення своєї підприємницької діяльності, таким чином перетворюючи, власне, центральні частини міста, що є, по-перше, і обличчям міста, і, по-друге, що є, безумовно, вулиці міста виконують і функціональні свої властивості. От. І ми, власне, не можемо перетворити їх на місця для проведення торгівлі, проведення підприємницької діяльності.
Отримати коментар в Олександра Семенюка не вдалося, він на лікарняному. А головний архітектор Анатолій Шателюк вважає претензії підприємця до своєї роботи безпідставними.
Ми до неї відносились нормально, коректно, ніколи ніхто на неї підказували, направляли в потрібне русло, що треба зробити, які документи подати і так далі. Так що всі консультації, які їй необхідні були, були їй надані. І з самого початку їй було сказано, що це буде розглядатись на сесії міської ради.
Питання надання дозволу на розміщення штендерів Тетяні Шклярук є принциповим в світлі нових правил забудови Бердичева.
Підприємцю ніхто не забороняє розширяти свою підприємницьку діяльність на ринках, всередині магазинів, шляхом виділення кусочків там, площ для розміщення отаких точок для поповнення рахунків на мобільні телефони. Питання стояло якраз так. Визначення, принципове визначення. Потрібні такі об'єкти по місту Бердичеву, по зупинкам, на центральних вулицях, площах чи не потрібні.
Бабусі, що продають зернята та цукерки, і точки з поповнення рахунку – основні види вуличної торгівлі. Анатолій Шателюк запевняє, робота з її ліквідації ведеться.
Ведеться робота по тому, щоб забрати їх і нашим торговим відділом, і податковою інспекцією з такими. Ну, на жаль, один день ми їх забрали, на слідуючий день вони знову виходять, стоять. Так що робота ведеться, і я думаю, що найближчим часом така стихійна торгівля з наших вулиць зникне.
На сесії депутати вирішили, базару на вулицях міста не бути. Проте відступати Тетяна Шклярук не збирається. На дії Анатолія Шателюка та Олександра Семенюка нею подана письмова скарга на ім'я міського голови. Тетяна Володимирівна каже, що це тільки початок боротьби за розширення свого бізнесу.